Коли я сьогодні зранку прочитав про напад на Тетяну Чорновіл, я можу сказати, що був просто шокований. По-друге, здається, на минулому тижні мною навіть в ефірі було озвучено інформацію про те, що професія журналіст в Україні є одна з найнезахищеніших професій взагалі, як такої, як в Україні, так і взагалі за рейтингом незахищеності журналістів у світі. Робота у нас небезпечна, не тільки виявляється, як це показує практика. А що ми маємо робити? По-перше, треба зробити так, щоб нас, як би мовити, боялися, тому що чиновники знахабніли до такої міри, що вони можуть нам брехати безпосередньо в камеру, це по-перше, не побоюючись наслідків, не побоюючись того, що вони будуть навіть викриті. Тому думаю, що оцей нігілізм, який ставиться до нас чиновники, взагалі люди при владі, ми маємо зробити так, що я ще не знаю конкретно якоїсь такої формули, але боротьба має бути. Після сьогоднішнього, я думаю, що влада особисто кинула кожному журналістові виклик ще один після 2000 року, після загибелі Георгія Гонгадзе. І тому зараз журналісти мають об'єднатися, незалежно від того, до якого ЗМІ належать, зібратися разом і винайти шляхи протидії цьому. На стіні одного з журналістів, також на Фейсбуці, я прочитав інформацію про те, що, можливо, влада не буде застосовувати сили проти Майдану, вона буде поодиноко бити журналістів, робити напад. Я тоді це не повірив. Але сьогодні для мене це стає реальністю. Це жахлива реальність, тому я думаю, що ефективні засоби тут не тільки юридичні. Ми маємо всі разом стати пліч-опліч журналісти і висловити свою недовіру. Я пам'ятаю історію, коли, наприклад, в Кабінеті міністрів журналісти повернулися спинами до прем'єра і вимагали розслідувати певну справу, тоді сказали, що позбавлять акредитації. З іншого боку, якщо влада не хоче слухати нас, чому ми маємо слухати її? І я думаю, що певний бойкот, певне ігнорування, можливо, змусить піти на діалог і все ж таки, щоб, по-перше, в цій справі були поставлені крапки, і по-друге, щоб нас не дурили взагалі чиновники і ті, хто ховається за великими стінами. Боятися не варто, боятися не треба, тому що, як показує жахливий випадок з Тетяною Чорновіл, жодна справа не залишиться поза увагою. Ми маємо просто йти до кінця і виконувати свої обов'язки.